Хочу показати вам тім'яну накладку з імітацією шкіри голови. Імітація шкіри голови, тканева основа. Накладка для мого волосся буде закоротка. Фіксуєте заколочкою ось тут. І по всій накладці заколюєте за своє волосся. Накладку можна використовувати, якщо вам недостатньо свого об'єму волосся, або у вас проблеми з волоссям, то, наприклад, алопеція часткова, також таку накладочку можна використовувати. Дивіться, як гарно вона додала об'єму. Перехід прекрасний. Імітація шкіри голови схожа на справжню шкіру голови. Проділ також можна міняти. Накладка сховає відросше коріння та добавить гарного об'єму вашому волоссю. Накладка завжди підбирається в тон до вашого волосся, тому ви можете сміло комбінувати накладку зі своїм волоссям. Розкішне волосся з такою накладкою гарантовано.